Герої не вмирають. Герої поміж нас. Гецко Назар Степанович, головний сержант 102-ї окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Позивний «Вишня». Народився 14 липня 1992 року в селі Перевозець Войнилівської громади, що на Калущині. Ріс дуже активною дитиною. У віці 4 років разом із родиною переїхав у село Дубовиця. Навчався у місцевій школі, відтак у Войнилівській загальноосвітній школі. Закінчив дитячу музичну школу по класу акордеона. Також навчився грати на гітарі та фортепіано. Дуже любив співати. Музика була невід'ємною частиною його життя. Назар завжди був душею компанії та вірним товаришем. Після закінчення Войнилівської школи вступив до місцевого ПТУ за спеціальністю оператор комп'ютерного набору. Був старанним, відповідальним учнем. Брав активну участь у громадському житті навчального закладу, творчих конкурсах, за що неодноразово отримував грамоти. 2010-го його призвали до лав української армії. Спершу службу проходив у Полтаві, потім був переведений до військової частини міста Києва як зв'язківець-розвідник. Отримав звання молодшого сержанта. А ще займався творчістю, брав активну участь у конкурсах військово-патріотичної пісні, був нагороджений дипломами. У квітні 2014-го як справжній патріот став на захист суверенітету своєї батьківщини. А вже у серпні брав участь у боях за місто Іловайськ. Пройшов Іловайський котел, отримав відзнаку учасника АТО. За мужність і відвагу, патріотизм, високу громадянську позицію боєць був нагороджений грамотою від Калуської РДА та подякою від обласної влади. Після служби в армії одружився з коханою дівчиною Марією. У щасливому шлюбі народилась донечка Анастасія та синочок Остапчик. Назар дуже любив дітей, вони були сенсом його життя. Згодом чоловік поїхав на роботу до Польщі, бо мріяв придбати власний дім та започаткувати бізнес. Навчився ремонтувати автомобілі та з часом відкрив у Калуші станцію технічного обслуговування. У 2020 році здійснилася мрія подружжя. Вони придбали квартиру і переїхали жити до міста Калуша. Цього ж року Назара обрали депутатом Войнилівської селищної ради. Як голова земельної комісії він вміло і розумно вирішував земельні суперечки, захищав інтереси своїх виборців, завжди вболівав за життя Перевозецького старостинського округу і громади в цілому. 2022-го разом із своїми знайомими створили музичний гурт «Друзі». Назар любив дарувати людям гарний настрій та незабутні враження. І вже коли здавалося, що можна жити для свого задоволення і сім'ї, все перекреслила нещадна війна. Чоловік без вагань вдруге став на захист рідної вітчизни і вже 27 лютого вступив до лав Калуської тероборони. Того дня сказав мамі: «Мамо, це моя Україна, я буду її захищати». Впродовж 10 місяців Назар брав участь у бойових діях на Запорізькому напрямку. Було дуже важко, морально і фізично. Та воїн не падав духом, намагався підтримувати і побратимів. Деякий час виконував обов'язки командира взводу. Життя героя обірвалося 15 лютого 2023 року під час ворожого авіаудару у селі Малинівка. Свій останній спочинок захисник знайшов 21 лютого на кладовищі в рідному селі Перевозець. Світла йому пам'ять і вічна слава.